Київ позивається проти Москви через захоплення наших кораблів та моряків в Керченській протоці. Україна скерувала позов проти Росії до Європейського суду з прав людини. Заступник міністра юстиції Іван Ліщина в соцмережі повідомив, уряд вимагає, аби суд визнав, що росіяни порушили права 24 українських моряків, коли напали на наші військові кораблі, що здійснювали плановий перехід з Одеси до Маріуполя. Також вимагають визнати незаконність тримання наших хлопців під вартою та притягнення їх до кримінальної відповідальності. Російські прикордонники 25 листопада атакували буксир Яникапу, а також катери Бердянський Нікополь. Троє українців зазнали поранень, команди суден і самі кораблі захопили. Українцям закидають незаконний перетин кордону. Нині вони в московських ізоляторах Лефортово і Матроська Тиша. Хлопці відмовляються від свідчень і вимагають, аби їх вважали військовополоненими. Міністр закордонних справ Павло Клімкін каже, в найближчі місяці моряків додому Росія не відпустить. Він прогнозує, що Кремль використовуватиме їх під час виборчих кампаній в Україні.
Це повернення, чи відбудеться воно за декілька місяців, чи відбудеться воно за 3, чи за 4 місяці, чи за 2 місяці, чи за місяць. Вони спочатку будуть робити таке, вдавати, що суд потрібен, ну, ми ж все зрозуміємо. Але вони будуть через це впливати на виборчий процес в Україні.